Двадцятиградусні морози та сильні снігопади практично відрізали від цивілізації дев'ять населених пунктів у Волинській області. Для того, щоб прокласти дорогу до людей, рятувальникам навіть довелося залучити важкий шляхопрокладач БАТ два.
За нами їдуть автобуси з людьми, які вже тиждень часу не були вдома. Молоковози молоко відвозять на заводи, і діти можуть йти вже до школи.
Витягати зі снігових заметів машини, які застрягли на автошляхах, довелося рятувальникам Одеської області. Тільки за минулу добу звільнили три десятки автомобілів та сорок людей.
Стихия, которая прошла несколько дней назад, образовала большие заносы снега, порой достигающие трех метров, которые обыкновенной технической техникой, которая находится в руках облавтодора, службы, э, выполнить невозможно.
Водночас у Держагентстві автомобільних доріг наголосили, під час розчищення трас не було жодного випадку нестачі пального. Єдина проблема – застаріла техніка.
Техніка підготовлена до зими, працює, ну, як правило, через тиждень починаються інтенсивні поломки. Техніки тридцять-сорок років і, зрозуміло, парк цей потребує оновлення, і ми зараз цю роботу плануємо.
Однією з найскладніших залишається ситуація у Львівській області та Карпатах. З деякими населеними пунктами немає автомобільного сполучення вже понад тиждень. Тож прокладати шлях ці Б Т Ри виходять із хлібом та харчами. Сергій Глушаков, Катерина Кундельська. Новини, телеканал «Бізнес».